Головне в кожній грі – це, звісно, перемога. І, здавалось би, немає різниці, як вона здобута. Проте перемоги бувають різними. Хтось святкує вікторію, розгромивши свого суперника з великим рахунком. А інші демонструють неймовірну жагу до неї і перемагають, програючи по ходу поєдинку десять та більше очок. Вже четвертий сезон поспіль журнал Суперліги вшановує бійцівський характер таких команд власною нагородою, назва котрої «Міцний горішок». За роки існування цього трофею звання міцного горішка встигли здобути три різні клуби. Ем Бе Ка Миколаїв в сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять заздалегідь забронював за собою це звання, здобувши десять вольових перемог та відігравши сто двадцять п'ять очок, що на сорок п'ять пунктів більше за найближчого переслідувача.
Приятно, конечно, но сколько я в Николаеве играю, обычно всегда такое, что вначале мы опускаем, а потом уже начинаем догонять.
Б К Дніпроазот став володарем титулу в сезоні дві тисячі десять дві тисячі одинадцять, здобувши сім вольових перемог. Попри те, що команда не потрапила до плей-офф, дніпродзержинцям таки вдалося обійти «Будівельник» на три очка та стати володарем звання «Міцний горішок».
В этом году я скажу, что была такая специфика в команде Днепроазот, что чем больше команда начинает проигрывать, тем она начинает играть лучше. И как бы это объяснить мне сложно. Почему-то закономерность у нас была такая, что мы сначала проигрываем первую половину, десять или больше очков, а потом начинаем отыгрывать и в итоге побеждаем.
Минулого року вперше в історії «Міцного горішка» його володарем став чемпіон Суперліги Б К Донецьк. До того ж, оформив він свою перемогу одночасно з чемпіонством, відігравши в Азовмаша по ходу гри двадцять одне очко відставання.
Мы специально отпустили на двадцать одно, чтобы стать чемпионами крепкого орешка.
Жодного разу командам Суперліги не вдавалося здобути звання «Міцний горішок» двічі. Не станеться подібного і цьогоріч. Наразі в сезоні дві тисячі дванадцять дві тисячі тринадцять лідером нашого рейтингу є южненський «Хімік», котрий здобув п'ять вольових перемог та відіграв у них шістдесят три очка відставання. Гра «Хіміка» іноді справді вражала. Чого лише варта зустріч із Говерлою, протягом другої половини якої южненці спромоглися відіграти шістнадцять очок відставання. З цією перемогою вони увірвалися до нашого рейтингу.
И когда мы начинали играть быстрее в нападению, у нас тоже была удача.
Але виліт «Хіміка» на ранній стадії плей-офф змушує його лише спостерігати за подальшими перипетіями в Суперлізі та сподіватися на те, що нікому не вдасться його наздогнати. А бажаючі є, і шанси в нього досить непогані. Маріупольському «Азовмашу», котрий вже спромігся на чотири вольові перемоги, не вистачає лише десяти відіграних очок, щоб посісти перше місце в рейтингу. Зважаючи на те, що минулого року доля «Міцного горішка» визначилася в останній грі фінальної серії, шанси у маріупольців стати черговим володарем титулу є.
Варто відзначити, що кілька днів тому претендував на трофей і київський Будівельник. Але чиста перемога над Азовмашем в п'ятій грі фінальної серії позбавила киян можливості називатися міцним горішком цього сезону, адже більше чотирьох вольових перемог їм уже ніяк не здобути. Куди попрямує цьогорічний кубок міцного горішка, в Южний чи Маріуполь, ми дізнаємося одразу по завершенні фінальної серії Суперліги.